Споріднені душі. Злодій швидко ковзнув у вікно і завмер, намагаючись освоїтися з обстановкою. Кожен поважаючий себе злодій спочатку освоїться серед чужого добра, а потім уже починає його привласнювати. Злодій знаходився в приватному домі. Замкнуті парадні двері і непідстрижений плющ підказали йому, що хазяйка дому сидить зараз де-небудь на мармуровій терасі, яку лагідно омивають хвилі океану, і пояснює переповненому співчуттям молодику в спортивній моряцькій кепочці, що ніхто і ніколи не міг зрозуміти її одинокої, трепетної душі. В свою чергу, світло у вікні третього поверху указувало, що хазяїн вже повернувся додому і незабаром повинен погасити його та лягати спати. Бо осінь – така пора в природі та в житті людини, коли кожен респектабельний сім'янин починає розуміти, що стенографістки та кабаре на дахах – це суєта і марнославство, і відчувши в собі тягу до благопристойності та моральної досконалості як цінностей більш довговічних, сидить дома та очікує повернення своєї законної половинки. Злодій запалив сигарету. Прикритий долоною вогник запальнички освітив на мить те, що було у нього найбільш помітним – довгий ніс та виступаючі вилиці. Злодій належав до третьої категорії крадіїв. Цей тип людини ще погано вивчений, тому не отримав широкого визнання. Поліція познайомила нас тільки з першим та другим типом. Класифікація їхня надзвичайно проста. Головною прикметою служить комірець. Якщо, впіймавши злодія, не вдається розгледіти у нього накрохмаленого комірця, Нам заявляють, що це небезпечний виродок, повністю розтлінний тип, і зразу ж виникає підозра, чи не той це закоренілий злочинець, який в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році поцупив наручники із кишені поліцейського Хеннесі та нахабно уникнув арешту. Представник іншого, широко відомого типу – це злодій з накрохмаленим комірцем. Його зазвичай називають злодій-джентльмен. Вдень він або снідає в смокінгу, або прогулюється, одягнувшись франтом, а в вечірню годину береться за своє головне негідне заняття – грабування квартир. Його мати дуже багата, поважна леді, яка мешкає в респектабельному Оушен Гроув. І коли його перепроваджують до в'язниці, він перш за все вимагає собі пилочку для нігтів та поліцейську газету. У нього є дружина в кожному штаті та наречена в усіх провінційних містечках. І газети тиражами друкують портрети жертв його матримоніальної пристрасті, використовуючи для цього отримані із архіву фотознімки хворих жіночок, від яких відмовились усі лікарі, які вхитрялися отримувати зцілення від однісінького флакончика патентованого зілля, отримавши полегшення після першого ж ковтка. На злодії був синій светр. Цей злодій не належав ні до категорії джентльменів, ні до категорії бродяг. Поліція, звичайно, опинилась би в тупику, намагаючись його класифікувати. Їй, можливо, ще не доводилось мати справу із добропристойним крадієм, який ще не опустився на дно, але й не здійнявся вельми високо. Злодій третьої категорії почав, крадучись, просуватись уперед.
Він не прикривав обличчя маскою, не тримав у руці потайного ліхтарика, і на ногах у нього не було черевиків із каучуковою підошвою. Замість цього він мав револьвер тридцять восьмого калібру та задумливо жував м'ятну жуйку. Меблі в будинку були накриті чохлами. Срібло було заховане в сейф. Злодій не розраховував на багату здобич. Він направився до ледь освітленої кімнати третього поверху, де хазяїн дому повинен був уже відпочивати після згадуваних задоволень, які він однаково мусив знаходити, щоб не загинути під важким тягарем самітності. Там і хотів злодій пошукати чесної, законної, професійної поживи. Може, знайдеться трохи грошенят, часи, булавка з дорогоцінним каменем. Зрештою, на щось особливе він і не розраховував. Побачивши розчинене вікно та намірившись випробувати там свою удачу. Злодій обережно відчинив двері в кімнату. На ліжку спав чоловік. На туалетному столику в безладі валялись різні предмети: пачка пом'ятих банкнот, часи, ключі, три покерних фішки, декілька зламаних сигар і ліловий шовковий бант. Тут таки стояла пляшка сельтерської, притримана на ранок для прояснення мізків. Злодій зробив три обережних кроки, направляючись до столика. Сплячий жалібно застогнав, відкривши очі, і зразу ж засунув праву руку під подушку, але витягнути її назад не встиг. Лежати тихо, прозвучав спокійний голос злодія. Злодії третьої категорії не говорять свистячим шепотом.
Чоловік в ліжку поглянув на дуло направленого до нього револьвера і завмер. Руки вгору, приказав злодій. У чоловіка була каштанова з просіддю гостра борідка, як у дентистів, які рвуть зуби без обезболюючого. Він мав вигляд поважного, респектабельного міщанина. І, схоже, був доволі жовчним, а зараз вдобавок надзвичайно розгніваним. Він сів у ліжку, піднявши праву руку. Другу також, наказав злодій. Може, ви шульга і стріляєте лівою? Ви вмієте рахувати до двох? Ну, швидко. Не можу підняти цю, сказав чоловік, скорчивши болісну гримасу. А що з нею таке? Ревматизм в лівому плечі. Гострий? Був гострий. Тепер хронічний. Злодій хвилинку стояв мовчки, тримаючи ревматика під прицілом. Він глянув тайком на туалетний столик з розкиданою на ньому здобиччю. І знову в розгубленості втупився на сидячого в ліжку. Раптом його обличчя також перекосила гримаса. Перестаньте корчити фізіономію. З досадою крикнув чоловік. Прийшли грабувати, то грабуйте. Забирайте, що там на столику. Прошу вибачення, сказав злодій, посміхаючись. Мене ось також скрутило. Вам, знаєте, пощастило, тому що ми з ревматизмом давні знайомі. І також у лівій. Інший, на моєму місці, продірявив би вас наскрізь, коли ви не підняли свою ліву клешню. І давно у вас? Поцікавився чоловік. П'ятий рік. Тепер уже не відчепиться. Достатньо тільки придбати отаке задоволення і пиши пропало.
А ви не пробували жир гримучої змії? Поцікавився чоловік. Галонами вимазував. Якщо усіх гримучих змій, яких я обезжирив, витягнути в ланцюжок, то він вісім раз би дістав від землі до Сатурна. Деякі приймають пігулки Чизельма, замітив чоловік. Шарлатанство, відповів злодій. П'ять місяців ковтав я цей непотріб. Ніякого результату. А коли я пив екстракт Фінкельхельма, робив припарки із галаадського бальзаму і застосовував поттівський болевгамовуючий пульверизатор, ніби трошки полегшало. Тільки здається, що ліпше за все допоміг мені кінський каштан, який я ношу в лівій кишені. Вас коли більше допікає? Зранку чи вночі? Вночі, сказав злодій. Коли саме робота. Слухайте, та ви опустіть руку. А бликерстафовський кровоочищувач ви не пробували? Ні, не доводилось. А у вас як? Приступами чи весь час ниє? Злодій присів у ногах ліжка і поклав револьвер на коліно. Скачками, відповів він. Накидається, коли зовсім не очікуєш. Довелося відмовитись від верхніх поверхів. Пару разів уже застрягав. Скрутило на півдорозі. Знаєте, що я вам скажу? Нічогісінько у цій болячці лікарі не розуміють. Хм. І я так вважаю. Витратив тисячу доларів і все даремно. У вас розпухає? Зранку. А вже перед дощем просто сил нема. Так, у мене також. Достатньо якій-небудь мізерній хмаринці величиною з серветку пуститися до нас в дорогу із Флориди, і я вже відчуваю її наближення.
А якщо доведеться проходити біля театру, коли там іде сльозлива мелодрама «Болотяні тумани», волога настільки вп'ється в плече, що воно раптом заниє, наче хворий трухлявий зуб. Справді, нічим не заспокоїш. Пекельні муки, погодився злодій. Ви маєте рацію, зітхнув чоловік. Злодій поглянув на свого револьвера і байдуже засунув його в кишеню. Послухайте, приятелю, сказав він, намагаючись приховати ніяковість. А ви не пробували оподельдок? Дурниці, відповів сердито чоловік. І з таким успіхом можна втирати коров'яче масло. Це правда, погодився злодій. Годиться тільки для крихітки Мінні, коли киця подряпає їй пальчика. Скажу вам на чистоту, що справа наша погана. Тільки єдина річ на світі помагає. Добра, стара, звеселяюче серце випивка. Послухайте, друже, ви на мене не ображайтесь. Це діло, само собою, забудемо. Одягайтесь і підемо гарно вип'ємо. Ви вже вибачте, якщо я... Ах ти, чортяка! Знову занило, гадюка! Чоловік заметушився. Скоро, мабуть, буде тиждень, як я не можу одягнутись без допомоги. Боюсь, що Томас уже ліг і... Це не проблема. Вилізайте із свого лігва. Заспокоїв його злодій. Я допоможу вам начепити щось на себе. Вдячність та душевна радість потужною хвилею охопили свідомість чоловіка. Він погладив свою сивіючу борідку. Це у вищій степені незвично і дивно, розпочав він. Ось ваша сорочка, сказав злодій. Пірнайте в неї, до речі. Один знайомий говорив мені, що розтирання Омбері так підремонтувало його за два тижні, що він сам почав зав'язувати собі краватку.
На порозі чоловік несподівано зупинився і зробив крок назад. Е, ледь не пішов без грошей, сказав він. Залишив з вечора гаманець на туалетному столику. Злодій притримав його за рукава. Та не переймайтесь, я пригощаю. На випивку вистачить. А ви ніколи не пробували чудодійний горіх і мазь із соснових голочок? Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.